Ні, я кормив чисто. Фу. Так ще аж концовку загнула. Ой, хороша. Дик тяне. Може, попливем давай?
А?
Попливем возьмем?
Чи може я зайду?
Так я її не можу розвернути, вона тупо не йде. Короче, сейчас жду напарника і пливем на лодке, потому що, ну, потому що вона стоїть в зацепі. Так що включусь уже. Ну, рибка воно хлюпає, капець, там именно гуляє, дуже-дуже активно. Пригать почала, це вже радує. Так що на вечір у нас будуть якісь клювання. Але не знаю, ми будемо уїжджати, не будемо. Можемо і залишитися, ну вже всі хочуть уїжджати додому. Були ми сутки. І зібралися вже уїжджати. Якби, ну, сидимо, просто чекаємо там дві-три години, домовилися на п'ять часов. Зараз три часа і от одразу клювання. Але